Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі crypto інвестор. Сьогодні у нас вже чотирнадцяте відео з циклу регулярних щотижневих поповнень мого криптопортфелю. Є окремий плейлист на каналі з усіма відео про мій криптопортфель, кому цікаво, можете переглянути. Перед тим як перейти до змін у моєму криптопортфелі, давайте коротко проаналізуємо поточну ситуацію на крипторинку. До халвінгу залишилося всього сто вісім днів. На сайті КриптоБульбашок найбільший приріст за цей тиждень показали такі альткоїни, як Sei, Astar, Tia та Arbitrum. Хоча більшість альткоїнів червоні через нещодавний пролив біткоїна. Незважаючи на це, індекс страху і жадібності знаходиться на рівні сімдесят два. Люди все ще не вірять в можливе відхилення або перенесення спотового і ті еф. Індикатор альткоін сезону на рівні п'ятдесят дев'ять, дещо знизився на нещодавному проливі біткоїна. Хоч біткоін відновився після падіння, більшість альткоїнів не показує такого темпу відновлення, і падали альти значно сильніше. Це говорить про те, що багато хто почав фіксувати свої прибутки по альткоїнах в очікуванні більш визначеної ситуації на ринку. На діаграмі можете побачити, які з монет зараз показують кращу динаміку, ніж біткоін, а які гіршу. І можливо буде доцільно звернути увагу на ті монети, які поки що програють біткоїну. Переходимо до графіка біткоїна. Це був досить напружений і волатильний тиждень. Спочатку ми побачили стрімкий ріст майже до сорока шести тисяч, потім стрімке падіння майже до сорока тисяч, на слухах про можливе відхилення спотового і ті еф. В результаті ми повернулися в той самий трикутник з верхньою межею сорок чотири тисячі п'ятсот, в якому і знаходилося і тиждень назад. Зараз ринок завмер в очікуванні рішення еф ер ес по біткоін і ті еф. Дедлайн десяте число. Якщо ми в найближчі тижні після прийняття і ті еф не побачимо якогось стрімкого росту, або якщо прийняття і ті еф взагалі відкладуть, то може наступити розчарування і panic sale. І до такого розвитку подій потрібно бути готовим. Відповідно, я здійснив певні дії в своєму портфелі для підстраховки на випадок падіння. Ви повинні мати в запасі такий об'єм стейблкоїнів, щоб потім спокійно відкупати просівші альткоїни. Не можна робити ставку тільки на ріст, треба бути готовим і до падіння. Друзі, хочу наголосити, що це тільки мої думки. Ви можете подивитися десятьох різних авторів каналів про крипту, і половина буде говорити за ріст, а половина за падіння. Я можу тільки висловлювати свої думки на основі графіку та показників індикаторів. І на основі цього я роблю певні дії в своєму основному портфелі. Ви ж можете як брати до уваги мою думку, так і ні. З аналізом біткоїна все. Давайте перейдемо до таблиці та проаналізуємо, які зміни відбулися з портфелем. Нових монет я на цьому тижні не купував. Найперша і наймасштабніша зміна з портфелем – я вирішив розпочати новий дві тисячі двадцять четвертий рік з значного ребалансування портфелю. У мене накопилася за час стрімкого росту альткоїну певна кількість безкоштовних монет, з яких я забирав вкладені кошти, і певна кількість реалізованого прибутку від продажу біткоїна та певних альткоїнів. І деякі з цих альткоїнів я вимушений був тримати на біржі з певних причин. Наприклад, певні монети ще не підтримуються холодним гаманцем Ledger, або їх можна переводити тільки в мережі і ар сі двадцять. А так як суми в монетах незначні, то комісії з'їдять значну частину цих монет. Отже, дані монети я вирішив задіяти в ребалансуючих ботах на біржі Binance. Що це таке і як працюють ці боти, буде окреме відео у вівторок. Отже, я прибрав із переліку монет свого портфелю такі монети, як ай ем ікс, бім, D Y D X, Shiba, Tia, HBAR. Також деякі з монет були додані до бота з портфелю Хочу сто іксів. Про результати даних ботів я буду повідомляти у телеграм-групі. Друга зміна з портфелем: я продав на п'ятсот вісімдесят доларів біткоін і на сто п'ять доларів дот. При цьому зафіксувавши певний прибуток після відрахунку комісії за переказ біткоїна приблизно в сімдесят доларів. Я вирішив перестрахуватися і збільшити об'єм ю ес ді ти, щоб комфортно почувати себе при можливому значному зниженні цін. Про всі ці дії я одразу повідомляю в телеграм-групі, тому якщо вам цікаво отримати таку інформацію оперативно, приєднуйтеся. Третя зміна з портфелем: я забрав вкладені кошти з монети Arbitrum і залишив тільки безкоштовні монети. Це було в момент проливу біткоїна, і по монеті на цей час був прибуток приблизно вісімдесят п'ять відсотків. Я вирішив не ризикувати і забрати вкладені кошти, хоч на наступний день міг забрати і сто відсотків прибутку. Але на той момент я вважаю, що прийняв правильне рішення. Четверта зміна з портфелем: я на десять доларів докупив монети Atom, Solana та Near. Ці покупки я буду проводити регулярно щотижня в рамках проєкту про стейкінг середовища Ledger Live. Також буду фіксувати їх в таблиці, але вони не входять до щотижневого докупу і детально ці монети аналізувати не буду. Я буду їх докуповувати за стратегією ді сі ей протягом року. Якщо ще не бачили відео про дану стратегію, раджу обов'язково подивитися, особливо новачкам. Отже, в рамках щотижневого свого докупу я цього разу купував дев'ять монет. Причому деякі з монет купував два рази і на більші суми. Перший раз в рамках ребалансування свого портфелю, і, на жаль, це було до проливу цін альткоїнів, тому закупка була досить невдала. І другого разу докупив ще деякі альткоїни після зниження цін. Перша монета Сета. На момент перед докупом Сета проінвестовано двісті двадцять п'ять доларів і просадка по даній монеті становить вісім відсотків. Під терміном просадка чи прибуток як маю на увазі нереалізовані просадкою прибуток. Тобто той прибуток чи збиток, який би ми отримали, якщо повністю продали монету прямо зараз. Друзі, монету Сета сьогодні детально аналізувати не будемо. У понеділок я робив окреме відео з топ три монетами на січень, де аналізувалася дана монета. Друга монета Matic, проінвестовано сто доларів, прибуток три відсотки. Третя монета Sui, проінвестовано сімдесят доларів, прибуток п'ятдесят відсотків. Четверта монета ем ен те, проінвестовано сто двадцять доларів, прибуток нуль відсотків. П'ята монета джі ар ті, проінвестовано сто доларів, прибуток двадцять сім відсотків. Монету джі ар ті також сьогодні детально аналізувати не будемо, аналіз даної монети також є в відео з топ три монетами на січень, де аналізувалася дана монета. Шоста монета Uni, проінвестовано шістдесят доларів, прибуток двадцять відсотків. Сьома монета ікс ел ем, проінвестовано вісімдесят доларів, просадка два відсотки. Восьма монета Flow, проінвестовано дев'яносто доларів, прибуток дев'ять відсотків. Монету Flow також сьогодні детально аналізувати не будемо, аналіз даної монети є, також є в відео з топ три монетами на січень. І остання монета на сьогодні це вет, проінвестовано шістдесят доларів, прибуток сорок чотири відсотки. Друзі, не забуваємо про криптобезпеку. Холодний гаманець просто необхідно мати. Не зберігайте значних сум на біржах. А ключі безпеки – це те, що підвищить рівень захисту ваших аккаунтів на максимальний рівень. Посилання на офіційні сайти виробників холодних криптогаманців та офіційного реселера ключів безпеки ю бі кей в Україні з купоном на знижку в три відсотки можна знайти в описі відео. Обирайте криптогаманець, який вам більше подобається, та зберігайте свою криптовалюту безпечно.
А зараз давайте коротко розглянемо графіки обраних монет для покупок. Хочу уточнити, всі графіки я аналізую з точки зору інвестора, а не трейдера. Мене мало цікавить, що за торгові паттерни вимальовуються на менших таймфреймах. Головне, щоб монета була в прийнятних цінових діапазонах для її накопичення. Всі основні зони по монетах будуть відмічені на графіках. Розглянемо графіки всіх монет, крім SETA, джі ар ті та Flow. Кому цікавий аналіз графіків даних монет, перегляньте відео з топ три монетами на січень. Отже, перший графік монета Matic. Ціна за цей тиждень знизилася, від попереднього піку монета у просадці на сімдесят один відсоток. Від свого дна дві тисячі двадцять другого року відросла вже на сто шістдесят три відсотки. Основні зони супротиву знаходяться на дев'яносто семи центах, долар вісімнадцять центів та долар п'ятдесят п'ять центів. Друга монета Sui. Монета нова, за цей тиждень ціна також знизилася, від свого дна відросла на сто чотирнадцять відсотків. Зараз основний супротив знаходиться на дев'яносто чотирьох центах. Наступний графік монети ем ен те, також нова монета. Від свого дна відросла майже на вісімдесят чотири відсотки. Зараз основний супротив знаходиться на шістдесяти п'яти центах. Монета вже пробивала даний супротив, але на новинах по і ті еф ми знову впали нижче. Наступний графік монети ікс ел ем. Знаходиться у тривалій зоні накопичення. Від попереднього піку монета в просадці на вісімдесят п'ять відсотків. Від свого дна відросла на шістдесят вісім відсотків. Наступний графік монета Uni. На цьому тижні ціна знизилася і ми знову повернулися в зону накопичення. Від попереднього піку зараз монета в просадці на вісімдесят шість відсотків. Від свого дна відросла на дев'яносто три відсотки. І останній графік на сьогодні монета вет. На цьому тижні ціна знизилася в принципі, як і в більшості монет. І ми знову повернулися в зону накопичення. Від попереднього піку зараз монета в просадці на вісімдесят вісім відсотків. Від свого дна відросла на сто тринадцять відсотків. А зараз давайте перейдемо на біржу Binance і купимо обрані монети. Перша монета буде Matic. Купляти будемо по маркету. Друга монета Sui, також беремо по маркету. Третя монета ем ен те. Дана монета купувалася на біржі Bybit. Четверта монета SETA, п'ята монета джі ар ті, шоста монета ікс ел ем, сьома монета Flow, восьма монета Uni і остання монета вет. Давайте тепер занесемо всі покупки в Google таблицю, вносимо суму покупки та ціну відповідної монети. Інвестиції в монету SETA збільшиться до триста п'ятнадцяти доларів. Інвестиції в монету Matic збільшиться до ста тридцяти доларів. Інвестиції в монету Sui збільшиться до дев'яноста доларів. Інвестиції в монету ем ен те збільшиться до ста п'ятдесяти доларів. Інвестиції в монету джі ар ті збільшиться до ста сорока доларів. Інвестиції в монету Uni збільшиться до ста двадцяти доларів. Інвестиції в монету ікс ел ем збільшиться до ста десяти доларів. Інвестиції в монету Flow збільшиться до ста сімдесяти доларів. І інвестиції в монету вет збільшиться до дев'яноста доларів. Давайте проаналізуємо мій портфель в сервісі Portfolio Tracker сайту CoinMarketCap. Як бачите, за цей тиждень портфель знаходиться знову в плюсі. Минулого тижня було плюс шістнадцять цілих п'ятдесят чотири сотих відсотка, а зараз плюс одинадцять цілих сімдесят чотири сотих відсотка.
Дещо прибуток знизився, але потрібно враховувати, що я проводив суттєве ребалансування свого портфелю, тому цього тижня результати не будуть об'єктивними. Давайте поглянемо, які монети показали найкращий результат в портфелі за цей тиждень. топ п'ять монет це S E I плюс п'ятдесят три відсотки, I C P плюс сорок три відсотки, Arbitrum плюс тридцять два відсотки, Optimism плюс сім відсотків та Sui плюс три з половиною відсотки. На сьогодні це все. Наступний аналіз результатів даного портфелю через тиждень.
Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де буде більше інформації, яка не потребує окремого відео. Ну і хто ще не зареєстрований на топ-біржах, використовуйте посилання в описі з бонусами на комісії. Бажаю всім успіхів в інвестуванні.